Radio UA Chicago.
Добрий вечір. П'ятниця, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе. Закінчується 912-та доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Протягом минулої доби зафіксовано 144 бойових зіткнення. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного удару із застосуванням однієї ракети, а також 67 авіаударів. Збройні сили України, мабуть, відступили з обмежених позицій на південний схід від Покровська, і російська армія не змогла домогтися тактичного оточення в цьому районі. Йдеться у зведенні Інституту вивчення війни. Свіжі геолокаційні кадри вказують на те, що російські сили нещодавно захопили Пташине на південний схід від Покровська і просунулися далі у південному напрямку. Загроза тактичного оточення, ймовірно, спонукала Збройні сили України почати відступ. А ось через дронові атаки Російська Федерація може забрати літаки і ППО подалі від фронту. Про це пише The Wall Street Journal. Якщо РФ відведе ППО, це зробить прифронтові райони більш вразливими до українських ударів. А передислокація частини винищувачів і штурмовиків на бази, значно віддалені від України, вже зменшила кількість випусків планерних бомб, йдеться в матеріалі. А тим часом українські жінки частіше обіймають традиційно чоловічі посади в шахтах. Одне з провідних світових медіа The New York Times побували на шахтах компанії Metinvest і ДТЕК і розповіло, що вже 130 жінок почали працювати під землею на шахті в Павлограді від початку повномасштабного вторгнення. Вони працюють інспекторками з техніки безпеки на конвеєрах, які підіймають вугілля на поверхню або керують поїздами, що курсують між різними ділянками шахти. Ну а зараз розповімо про допомогу. До Києва приїхав прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Офіційна мета візиту – зміцнення економічних зв'язків. Відтак Україна та Індія погодили 4 документи про співпрацю у сферах медицини, сільського господарства, гуманітарної допомоги та культури, повідомив Володимир Зеленський. Також відомо, що Латвія передасть Україні 1400 безпілотників. За словами міністра оборони Латвії, це найбільша партія літальних апаратів від місцевих виробників. А в свою чергу США оголосять новий пакет військової допомоги Україні на суму 125 мільйонів доларів. І поки одні країни продовжують надавати допомогу, підтримка України з боку Німеччини перебуває під новим тиском, повідомляє The New York Times. У матеріалі йдеться про те, що на тлі серйозних сутичок щодо бюджету і зростаючих доказів того, що Україна стояла за вибухами газпроводів між Росією і Німеччиною, канцлер Олаф Шольц намагається розвіяти побоювання, що Берлін скоротить свою допомогу. Отож, це були новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі 12:40 AM.
Radio UA Chicago.